Пропоную оглянути будинок з ремонтом та меблями в селі Ходосівка в закритому містечку, в дуже естетичному дизайні, якісному, з чудовою атмосферою та комфортом. По території засаджені різноманітні рослини, кущі та туї. Також прокладений на ділянці рулонний газон з автополивом фірми «Хантер». У вхідній частині прокладена бруківка під паркомісця на два авто. Прибудинкова територія має по всьому периметру освітлення та камери відеоспостереження. Площа ділянки 7,5 соток. По комунікаціям заведене електропостачання на 20 кВт три фази, газ, вода свердловина, каналізація, септик. Побудований будинок з червоної цегли в товщиною стін 38 см. Утеплення фасаду мінвата 10 см, утеплення даху мінвата 25 см. Будинок має дві прекрасні тераси загальною площею 60 метрів квадратних на першому та другому поверсі, тобто на першому поверсі 30 квадратів і на другому 30 квадратів. Дуже простора, дуже класна тераса. Також на ділянці є місце, де можна облаштувати невелике приміщення для зберігання садового інвентарю, газонокосарки та різних інструментів. Давайте пройдемо до фасадної частини будинку. У містечку живуть дуже чемні сусіди, з якими вам буде комфортно поруч жити. Спільна територія доволі простора, чиста та охайна. На території побудовані 6 будинків. Поблизу є вся необхідна інфраструктура – магазини «Фора», «Сільпо», «Мегамаркет», «Макдональдс», торговий центр «Мануфактура». До метро Видубичі всього 15 хвилин. Поруч є ліс, озеро та кінний клуб. Оглянемо з вами будинок зсередини. Площа будинку 179 метрів квадратних, простора кухня-вітальня 44 метри квадратних. На кухні є вся необхідна для побуту техніка – холодильник, посудомийка, мікрохвильовка та духова шафа. Переходимо до вітальні. Шикарний піч-камін Дефро Home та великі просторі вікна. В кухні є вбудована шафа з рифленого скла для гарного приладдя. Передпокій облаштований МДФ панелями під дерево, має вмістку шафу для верхнього одягу та взуття, санвузол з душовою, інсталяцією та рукомийником фірми Villeroy Boch та Grohe змішувачами, електричний щит, далі котельня, газовий котел Vaillant, а також розширювальний бак, є всі необхідні системи, тепла підлога по всьому першому поверсі. На поверсі є кімната, вона може бути як гостьовою, так і кабінетом. Під сходами є місце для зберігання пилососу та інших речей для прибирання. Піднімемось з вами на другий поверх. Сходи з підсвіткою виконані дуже якісно та зручно. Хол другого поверху доволі просторий.
Шикарний санвузол на поверсі з двома рукомийниками, інсталяцією, душовою кабіною та окремо стоячою ванною. Заходимо у першу кімнату. Вона має вихід на другу терасу площею 30 квадратних метрів. Тераса відкрита, дуже затишна, має достатньо простору для посиденьок з компанією друзів. Всього в будинку 4 кімнати. А зараз ми заходимо до другої кімнати. Вікна цієї кімнати виходять у загальний двір. Має також свою окрему гардеробну кімнату та балкон. Ходімо до третьої кімнати. Вона так само простора і теж має вихід до тераси. У холі є домофон з екраном. Дякуємо вам за перегляд. Будемо дуже раді бачити вас на перегляді будиночку. Посилання на соцмережі та телеграм-канал у шапці профілю. До зустрічі!